Першокласники тридцять першої гімназії відтепер не просто учні, вони ще й гімназисти. Незвичайний статус у навчальному закладі першачкам присвоюють щорічно. Які клятви дають новоспечені гімназисти, знають наші кореспонденти.
Знов дзвінок сміється, пісня його лється, і за чарівну оживає клас.
Увечері квартира Поповичів гудітиме та гримітиме. У розпалі генеральна репетиція. Першокласниця Алінка готуватиметься до найвідповідальнішого дня, бо вже вранці її прийматимуть у гімназисти.
Дуже чекаю завтрашнього свята і хочу заспівати пісню.
Із нетерпінням посвяти чекатиме і мама. Вона зізнається, їй не віриться, що час летить так швидко. Мовляв, не зогледиться, як буде плакати уже на випускному.
Она совсем уже взрослая, самостоятельная и очень ответственная. Вот это все, я думаю, дала нам школа, хоть мы тут недавно буквально, два месяца всего, но уже это ощущается. Она стала более в себе уверенная, у нее появилось больше друзей. Ей очень нравится ходить в школу.
Працювати так, щоб бути гідним своїх батьків, народу України, її великого майбутнього.
А ось це відбуватиметься уже вранці. Алінка отримуватиме статус гімназистки, а разом із ним і спеціальний значок.
А гімназист – це не просто учень, це відповідальність, не лише честь. Тому я, ми всі чекаємо від вас безперечно старанності, безперечно наполегливості, безперечно, щоб ви показали найкращі знання, адже ви навчаєтесь в тридцять першій гімназії.
Правил поведінки для гімназистів не розписане. Головне, кажуть у школі, гарно вчитися та щодня доводити, що гімназисти гідні почесного звання. Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.
А вже завтра новоспечені гімназисти підуть на канікули. На навчання в новому статусі повернуться вже за тиждень.